Що ж таке є ця регуляція на ринку Форекс? Це система контролю та нагляду за діяльністю форексних брокерів або інших фінансових компаній. Ці регулятори зачасту створюються або на державному рівні, або на рівні певних незалежних організацій. І їхня основна ціль – це створити безпечний фонд для коштів трейдерів та інвесторів. На сьогоднішній день в індустрії виділяють три таких категорії регуляцій. Перше – це топові регуляції, які найскладніше отримати, вони є найдорожчі, але в той же проміжок часу вони найстатусніші і дозволяють здійснювати свою діяльність в великій кількості країн світу. Це є FCA Великобританія, ASIC Австралія і CySEC Кіпр. Друга категорія регуляцій більш локальні, які також хороші і надійні, але вони більш заточені під локальний ринок. Це може бути ESCA Дубай або GFSA Японії і багато інших. Третє – це регуляції більш м'якші, які простіше отримати. Це може бути Маврикій, Сейшели, Багами, Вануату, але в той же проміжок часу всі брокери намагаються мати мікс регуляцій і використовувати такий собі регуляторний арбітраж. Тобто для клієнта, для інвестора, для трейдера торгівля в регульованому брокері дорівнює безпека.